Перед початком цього відеоролика попрошу вас підписатися на мій YouTube канал, так як ми йдемо до 300 підписників, а я вже дуже хочу добити цю ціль до 20 вересня. І поставити вподобайку і написати будь-який коментар для підтримки каналу. Буду дуже вдячна, дякую. Всім привіт! Мене звати Єва і ви на моєму каналі. І у сьогоднішньому відео у нас буде розпаковочка. У нас буде розпаковка корейської косметики. Я дуже сильно її чекала, це просто. Замовила одні із майже самих популярних продуктів, які я тільки могла знайти. Тому що, ну, жертва маркетингу перед вами. Перше — це консилер. Ну, ви 1000% бачили, якщо ви шарите за корейську косметику, ось такий консилер від бренду Clio. Я його знайшла на українському сайті, а вже деякі інші продукти на іншому, закордонному. Взагалі, я спершу хотіла замовляти це все на YesStyle, але там дуже все якось складно, і ми таки не розібралися з цим сайтом. Ні я, ні ніхто з моєї сім'ї не міг розібратися, як там замовляти, тому там якось все дуже складно і взагалі неможливо не знати, чи до моєї країни це взагалі прийде. Я, звісно, дивилася це, вже розпаковувала, але не... Вау. Зараз ви це побачите, це така краса. Тут ось така упаковка, типу, така як ромбічна. Консилер теж ось такої форми. Я взагалі подумала, що він квадратний. Коли я побачила цю упаковку, я щось взагалі не поняла. Це просто тут дуже тоненька і гарна кісточка. Зараз буде тест. У кінці відео я буду пробувати його. Він достатньо світлий. Мені здається, я, в принципі, вгадала, а може навіть чуть-чуть засвітлий. Ну, в принципі, я думаю, що може мені і підійде, тому що шкіра у мене достатньо світла на лиці, на руках темніше, як ви можете побачити. Ну, я думаю, що, в принципі, я думаю, так у всіх.
Наступне, що у нас буде, це пудра. Але від цього консилера я просто в захваті. Він, в принципі, я дивлюся, достатньо сильно перекрив. Прям такий плотний слой. Наступний продукт — це ось така мега красива пудра з персиком. Просто подивіться, яка тут упаковка. Ну як таке можна? Тут просто коробочка гарна, я її не викину. Вона надто красива для цього. А не відкривається. Я не можу відкрити цю коробку. Дивіться перші. Вона така красива. Просто тут такий персик, але я замовила її у міні-форматі, тому що є ще така велика. Тут пуховочка! Тут ще є така плівочка. Ну, такого запаху не чути. Відриваємо ось цю плівочку. Вже пудра сипеться. Не люблю відривати ці плівочки в пудрах, тому що воно все дуже сипеться і тут прям порохи літають. Тихо, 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 обережно. Ого, воно дуже специфічно пахне, я не знаю. Я навіть щось сумніваюся, що... Не знаю. Вона прям пахне так специфічно. Я не люблю, коли взагалі якась косметика так сильно пахне. Це просто... Що це? Воно така гарна. Вона дуже гарна. Ну, звичайно, така мінеральна, але вона дуже прикольна взагалі, це упакування. Воно, ну, шикарне. Я навіть не знаю, з чого наступного почати. У мене є ще три продукти, я навіть не знаю, з яких почати. Точніше, з якого. У мене є туш. Думаю, що почнемо з неї. Тут дуже симпатична упаковочка. Я думаю, що ви точно, знову ж таки, бачили цю туш. Тут щось пише на корейському, але я не сильно розбираюся. Типу, я можу, в принципі, прочитати, але я не зрозумію, що тут написано. Тому що, знову ж таки, корейську я вчила, і я знаю алфавіт і якусь таку саму легшу граматику, але я закинула. Ну, я думаю, що це не суть до відео.
Розпаковуємо туш. Я вже бачу її розовий ковпачок. І тут ще якась карточка, або це просто картон, скоріш за все. Тут такий бочоночок такий. Я надіюсь, тут тонка кісточка, я вже не пам'ятаю. Вроді би тут мала би бути тонка. Ну, хто не бачив цієї туші? Я не знаю, мені здається, її бачили майже всі, хто, знову ж таки, цікавиться корейською косметикою. Тут немає ніяких пленочок захисних на самій туші, але є коробочка, тому тут дуже тоненька кісточка, хочу сказати. Хочу сказати, що тут дуже тоненька кісточка, вона прям така. У мене туш є від L'Oreal Paris. Така телескопік, я думаю, що ви точно її бачили. Така в золотистій упаковочці. Там теж така тоненька кісточка. Достатньо симпатична. У мене ще є два продукти. З якого почати? Почнемо з... Як думаєте, що це? Це тінт від бренду Prepara. Я не знаю. Ну, я думаю, що ви знаєте, що ви бачили хоча б десь і чули про цей бренд, тому що цей бренд виготовляє достатньо популярну корейську косметику. Я замовила тінт, і це взагалі такий гон з цим тінтом через те, що я навіть точно не знаю, який це відтінок. Тому що я щось замовила навгад, можна так сказати. Я не знаю, що мені зараз прийде. О, тут бантик! Але він щось уверх, мені здається, він мав бути вниз. Він такий красивий. Така проста ленточка, але вона дуже мило виглядає. Бо то ще є така колекція, що без цих ленточок вроді. Зараз подивимося колір і запах. Для мене це теж важливо. Ой, він якийсь прям такий розовий. Мені щось здавалося, що якийсь, не знаю, що він якийсь нюдовий прийде. Бо тому що я коли побачила оце, мені щось здавалося, що він якийсь персиково-нюдовий. А він якийсь розовий дуже. Хоча, може, він і нюдовий. А ні, він взагалі не нюдовий.
Ну, це взагалі не нюд, це якийсь такий. Пахне він цукерочками. Прям такими карамельками, чупа-чупсиками. Солодка вата, точно, навіть не цукерки, карамельки, це солодка вата. Якщо ви хочете тінт з гарним запахом, оце воно. І останнє, це те, напевно, чого я чекала найбільше. Це ось така палетка з рум'янами. Це я дуже люблю рум'яна. Я думаю, що можна. У мене є такі рум'яна від Dior, у мене є рум'яна від Rare Beauty, у мене є рум'яна від Revolution, у мене є рум'яна від якихось непонятних брендів з AliExpress були. Ладно, з AliExpress я ними не користуюсь, ну, були. Напевно, єдине, що я замовляла на AliExpress, прям тако з косметики, це були рум'яна. Ну, звісно, їх вже нема, тому що я їх викинула. Пропустимо це. Ще у мене є рум'яна. Палетка з рум'янами, ще одна від Revolution. Є одні невеличкі рум'яна від Revolution, а є прям палетка. Є, що у мене ще є? Та багато є рум'ян. І це... Я дуже хочу це розпакувати. Мені вже прям не терпиться. Тут це вроді би колекція з полуничками. Ой, це було так легко, я тут спортила. Коробочка. Ну, добре. Що я на коробочку? Просто подивіться, яка тут упаковка, які вони тут вже видніються. Тут ягодки на коробочці. Вау! Тут все таке розове. Я мріяла це зробити. Це воно дуже гарно виглядає. Якщо чесно, то якщо тако дивитись, то це більше нагадує, ніби це якийсь дешевий пластик. Але я вже чую, що це прям такий пластик, не дешевий. Ой. Ой, тут пленочка. А я вже хотіла тестити. Скло. Мені шкода ними користуватися.
Такий розовий. Я просто мега в захваті від цих рум'ян. Я навіть ще їх не тестила, але мені просто стає побачити упаковку. Я взагалі від цього всього в захваті. Ну тут просто упаковка красива, і це вже факт. І просто це корейське, і тут красива упаковка, і це популярне. Я думаю, що це вже варте того, щоб це за. Перейдемо до макіяжу. Зараз всією цією косметикою я буду робити макіяж. Перше, з чого ми почнемо, це логічно, що з консилера. Тут немає тону, тому що я взагалі ним не користуюсь, тому ні кушон, ні тон я не замовляла. Мені це не потрібно. Тому що мені здається, що в 13 років не сильно потрібен ще кушон. Ну, нехай буде мені 14, вже скоро буде. Зимою, 3 грудня. Можете зарано привітати. Добре, не треба. Ну, він світлий, я не знаю навіть, чи він мені підійде. Я думаю, що консилер ліг достатньо непогано, і він дуже плотненький, перекрив все гарненько. Таке собі гарненьке перекриття. Я думаю, що настав час зафіксувати це все ось цією пудрою з персиком. Я взагалі, окрім цієї пудри, ніяких продуктів від цього бренду не чула. Але це таке. Ну ні, мені не подобається, як вона пахне. От що-що, а її запах мені не подобається. Вона пахне навіть не персиком, вона не персиком пахне. Вона просто якоюсь таким яскравим запахом. Для пудри я б не дала такий запах. Розсипала трошки. Не дала такий запах. Зараз я буду убивати цією пуховочкою. Не розмазувати, тому що отако терти не потрібно пудру. А просто ось тако вбивати. Ну, вона непогано матує. Вона дуже стерла пори. Я не знаю, чи в ній є тальк. Я не знаю. Тут просто упаковка красива. Я так косметику по всіх принципах замовляю. Але ну вона забрала, мені здається. Все дуже гарно розгладила. Я не знаю, наскільки вона тримає макіяж, але я думаю, що тримати буде непогано. Ось так з нею виглядає моя шкіра. Дуже шкода використовувати ці прекрасні рум'яна. Ну, їхній час настав.
Хоп, я їх відкрила. Я думаю, що я якось перемішую кольори. Але пігментація, ну, зразу на кісточку передалась. Ну, типу, так, в принципі, і має бути. Пахнуть непогано. Я зразу тако всі рум'яна беру. Ух ти, колір приємний, прям такий холодний, як я люблю. Холодний і ягідний. Я їх дала сюди і сюди, я не знаю, наскільки видно. Ще дала трішки на підборіддя. На ніс трошки. Вони просто ідеально лягли. Я не знаю, може, на камері так не видно, їх взагалі щось мало видно їх на камері. Але так то вони просто ідеально лягли, я не знаю, вони прям ніякої плямки. У мене ще не знаю, не бачила ще такого. Ну, якщо чесно, то бачила, але це класно. Моя сама нелюбима частина під'їхала – це туш. Я не люблю красити вії, це мій самий нелюбимий у макіяжі, хоча вони дуже змінюють все. Ну, запах неприємний, ну, в принципі, це туш. Не думаю, що багато тушів мають приємний запах. Зараз я швидко їх накрашу. Я просто в шоці. Вона так гарно їх подовжила. І тонко, і без комочків. Це що таке? Це таке як? Як? Ну, тільки я дивлюсь, що я щось це око гірше накрасила. Ну, це через те, що я не додивилась. Але оце, знаючи, наскільки вії мої маленькі і їх погано завжди видно, то оце навіть дуже хороший результат. Я ще подивлюся, як вона буде лягати вії, які взагалі без ламінування, бо тут вже трохи ламінування тримається. Я, правда, його робила ще літом, але це таке. Та, я знаю, що в мене маленькі вії. Ну, типу, вони не маленькі, але вони, ну, типу, вони прямо ростуть, їх не видно тако. І під час ламінування у мене дуже сильно слізяться очі, через те клей добре не може їх зафіксувати. Наступне, що в мене буде, це мій самий любимий етап. Це тінт. Зараз подивимося, як він буде поводити себе на губах. І чим він відрізняється від тінта Ромен.
Вау! Зараз буде тест. Ну, стерло сяяння трішки, ви можете замітити, але воно все одно лишилось на губах. Тому хороше. Все, що я можу сказати про корейську косметику, яку іменно я замовляла і тестувала в цьому відео, це вау! Я не знаю, це прям для мене це вау. Я не візажист, не професіонал, не знаю добре, як тестити косметику, але для мене, типу, я як звичайна людина, яка просто буду користуватися нею, мені це подобається. Ось такий макіяж у мене вийшов. Всім па-па!